Повинні що? Налаштуватися. Дуже важливо, щоб все було комфортно.
Да, сидушка тільки.
Да. Не поспішаємо.
З якої тут?
Зліва там у нас кнопочки є. В принципі, я можу показати, якщо. Чи ми так побачимо. Я вам тут покажу, щоб не шукали. Дивимося. <clears throat> Ось у нас ця ручечка.
Угу.
Це піднімає вгору.
Угу.
Нам, в принципі, воно, ну, трошки можна, да?
Чуть-чуть, да.
Щоб очі були вище цього козирьочка. Ну, якби цього козирьочка, керма, да?
Хто був вище?
Очі, щоб ми бачили погляд.
А, вище, да, вище. Угу.
Це в нас спинка. Тобто ми піднімаємо її вгору, отак, фіксуємо, пробуємо. Спочатку, щоб от піднімаємо вгору, так, піднімаємо.
Оце спинка.
І вона зараз до кінця, отак, хоп. І вона, ми тепер нахил регулюємо.
Ні, мені назад.
Тоді назад трошки натискаємо.
Отак.
Якщо вперед, вперед. О, це зрозуміло.
Отак.
Ми регулюємо, потім раз собі, хоп, і все.
О, так хорошо. Угу. Угу.
З цим зрозуміло. Далі.
Да.
У нас ще є ж, знаємо, да?
Ну, мене так вроді би, наче зручно мені.
Вперед-назад. По виліту. Ось тут є ручечка.
Оце, да?
Тільки уважно, треба спочатку триматися за кермо.
Щоб під'їхати.
Да, бо ми можемо або від...
Ні, ну мені не треба під'їжджати.
І положення ніжок, дивимося, у нас воно неправильно. У нас п'яточка повинна бути де?
Посередині. Над гальмом?
Ні, ні в якому разі, над гальмами. І трошки нижче ніжку, чуть-чуть нижче.
Отак, да? Отак сюди.
Щоб десь, о, отак от, навіть ще нижче. Ще нижче. О, супер. А тепер, а ми на газ нам не обов'язково натискати всією ніжкою.
А я сюди не достану.
Ми можемо хоч міжінчиком трошечки на газ натискати. Головне, щоб гальма чітко були.
Угу.
Пробуємо газ, гальма понатискати.
Оце газ.
Це гальма.
Ой, гальма. Оце газ.
Бачимо, да, все натискається зручно.
Угу.
Якби така ситуація. Добре, ну зараз ми
Угу. Ближче, значить, не треба.
посадка треба була, щоб вона була зручна, комфортна. Да? Головне не поспішати, тому що ми не зручно сядемо і буде потім незручно.
Угу. Угу.
Далі, кермо. От мені здається, нам треба що зробити? По-перше, трошечки себе підтягнути. Тобто, як це зробити? Тобто, зліва ніжка в опорі у нас там, да? Ліва ніжка.
Отак то.
Ні, це права.
А, в упорі, да, на цьому стоїть.
Ліва, да. Ми себе трошки чуть-чуть, щоб отак от поправити, отак от. Щоб вище ми о, ще навіть. Ще трошечки.
Ой.
Ой, нічого. Ну, краще трошки вже, да?
Да.
Бо ми прям як лежимо трошечки.
Угу.
Тепер спробуємо натиснути на гальма газ, щоб... Супер, є таке.
Угу.
Добре, далі. Положення ручок, яке на кермі взагалі повинно бути?
Так?
Ну, ми якби, да, міряємо, типа, чи ми зручно сидимо.
І так, щоб зогнути були.
Ну, трошки, от, взагалі зап'ястя сюди треба покласти, ось так от, да.
Отак, да?
Ну, непогано, в принципі.
Угу.
Далі, положення ручок 9-3, отак от у нас на кермі повинні бути, знаємо, да?
Угу. Отак.
Да. Супер. Підголовник, в принципі, ну, у нас він в рівень, в принципі, з головою.
Ні. Угу.
Таке. Далі, що ми робимо? Значить, налаштовуємо дзеркальця, да?
Угу.
Зліва, справа. В принципі, я думаю, це все нам інструктор пояснює. Беремо ключик, вставляємо в замок запалення і від себе, да, щоб у нас вімкнулася панель приладів.
На один разочок, так? Угу.
І тепер ми можемо спокійно налаштовувати дзеркальця. Як його налаштовувати? Ми взагалі нам розповідали.
Да, ручка должна тут була передня в цьому уголочку.
Передня, краєчку. Супер. Налаштовуємо зліва. Дивимося.
Це десь отут, да, у вас?
Ми на якому автомобілі їздили?
Volkswagen.
Ага, ну там крутілочка, а тут дивимося, у нас тут.
І тут така отака крутілочка.
Тобто ми кнопочку на L, ось, допустим, це ліве буде.
Ліва.
І потім як джойстиком налаштовуємо, бачимо.
Угу. Угу.
Якщо вгору, це буде вгору. Якщо вниз, да, бачимо.
Сейчас я попробую так. Отак.
І розслабитися, все буде добре.
Угу.
Бо зразу зрозуміло, виїжджати, ну, понятно, це стрес буде.
Щоб чуть-чуть була ручка видно, чи взагалі, щоб не було. Отак.
Ну, якби і так, щоб десь вона повністю була в краєчку видна. Саме головне, щоб ми зрозуміли, нам треба бачити автомобіля нашого якомога менше, але повинні ми його бачити. Наш автомобіль.
Ні, наоборот, це так.
Тобто, супер.
Все.
Тепер що? Беремо праве, налаштовуємо. Ну, якби не будемо там розбирати всякі органи, там, що там у нас, які лампочки.
Все.
Супер. Тепер салонне дзеркальце, в принципі, там, ну, що бачили, як там його налаштовуємо.
Угу.
О, супер. Тепер, що ми робимо? Запускаємо, пристібаємося, да.
Ремень. Угу.
Супер, ми все знаємо. Скільки уроків було?
4.
Ну, нормально, в принципі. Зараз подивимося, як ми на майданчику. Ну, там воно, там бачимо, да?
Ой. Що це так окна запотіли?
Нічого, хтось пив вчора, да?
Наче не, ні, не пила, ви що?
Да, все буде нормально.
Я ж не п'ю. Угу.
Значить, уважно контролюємо, щоб пасок безпеки був у нас чітко, бо ніде не там не перекручений. Ну, в принципі, нормально.
Мене щось воно це тут о, жме мене.
Можна опустити тут отак і не буде він.
О, да.
Тобто, якщо що, там є регулювання, то мало хто показує, є отут по висоті. Ну, воно не дуже прям таке значиме, але все-таки трошки краще буде, да?
Угу.
Тепер що? Запускаємо двигун, ключик від себе. Є, двигун запустився. Розслабитися. Тепер що ми зробимо?
Нажимаємо на гальма.
Спробуємо опустити вікна, в принципі, нам.
Угу. Де вона у вас спускається?
Ага, зліва ось оці от.
Угу.
Це вниз. Ну, можна своє так, щоб трошечки воно буде нам краще. Ну, воно, в принципі, не дуже холодно буде, нормально.
Да, хай буде, бо я вже аж мокра вся.
Да, все буде добре. Тепер наша задача дуже важлива. Спочатку трошки натиснути на газ, відчути, який він, тому що на кожному автомобілі по-різному, да?
Ну, легенько так да, у вас.
Угу. Да, він ніжний такий, да.
Угу. Чуть-чуть капеленько.
Ну, якби спробуємо тепер зафіксувати десь 1500 обертів, щоб ми звикли, стараємося, щоб ручки у нас були на кермі. Ну, ми звикаємо до цього, да?
Угу.
Тобто ми ж водій.
Угу.
Зафіксувати. Не треба боятися газ. Це вже дві, трошки десь півтори спробуємо зробити. Це треба відчувати.
Угу.
Нічого, все буде добре. Ну, автомат автоматом, но...
Зовсім капелиночку. Ого.
Да, тут трошки менше спробуємо. Бачимо, ще трошки ніжка, воно звикнеться. Це треба просто контролювати, розслабитися і все. О, в принципі. Клас.
Даже ще менше.
Супер.
Це майже не нажимаю я.
Ну, от такий натиск, да, треба?
Угу.
Клас. В принципі, зрозумілася ситуація. Зараз ситуація. Ми спробуємо трошки кермо покрутити, подивимося, як ми, щоб ми зрозуміли. От ручки у нас 9-3, да? У нас є закритий хват, у нас є відкритий хват. Знаємо, пальчики.
Отак.
Оце відкритий, це закритий, в принципі.
Угу.
Супер. Тепер спробуємо покрутити кермо вліво, вправо. Ну, просто оберт, да, перехватами.
Просто покрутить.
О, супер. Клас. І тепер вліво. Амплітуду ручок трошки більше можна робити. До упора вліво. У нас виходить ситуація аж 3 оберти. Колеса вправо, колеса вліво. Тобто 3 оберти. Тобто...
Так, це раз, два і три.
О, супер. І половинка ще.
Отак, да?
Половинка, і у нас до упора колеса вправо будуть.
Отак.
Да. Стараємося до упора і 5 см люфт такий відпускати. Тобто отак робити.
Отак.
Тому що гідропідсилювач керма любить повний він любить, ну, до кінця і трошечки розслабити.
Угу. Угу.
Супер. І зразу же ми ручки як? На 9-3 ставимо ручки.
Отак?
Да, щоб постійно так було. Тобто крестиком дуже не тримаємо.
Угу.
І спробуємо зробити так, щоб колеса у нас були рівно. Половинка. І ці. Це вже перекручуємо. Тобто у нас же ж півтора оберти кермо.
А, угу.
Та й там на Volkswagen така ситуація.
Угу. Ну, це в мене з цим кермом проблеми.
Ну нічого, ми зараз от дивимося, на нас значок не дивиться.
Це ми, значить, ще раз, отак.
І колеса у нас будуть вже вліво.
Оце вже вліво.
Спробуємо до кінця вліво покрутити. Хоп, удар. Соответственно, треба півтора оберти, протилежний бік, півтора. Тобто це у нас, от дивимося, оце у нас крутимо вправо. Це половинка.
Отак.
Це половинка буде, да? І треба ще цілий оберт, цілий.
Угу. Отак.
О, і це вже у нас колеса рівно.
Оце рівно.
Да. Тепер, що ми зараз спробуємо? Ніжка повинна бути над гальмами і навіть трошечки натискати.
На гальмах.
Це важливо, щоб у нас була ця звичка.
Угу.
Бо відпустимо, автомобіль може поїхати. Тепер ми зараз просто так поїдемо прямо, просто так, да, по майданчику трошечки звикнути, да, до автомобіля.
Угу.
В принципі, габарити такі самі, щоб звикнули.
Угу.
Ну що, значить, натискаємо. Дуже високу ніжку поставили на гальма. Стараємося натискати між пальчиками і подушечками, ось отак от.
Угу.
Бо ми прямо аж така ситуація.
Угу. Отак, да?
Да? Тепер що? Натискаємо на гальма, вмикаємо D, Тут треба оп.
Ага, тут так надо.
Да, це у нас Д, є.
Отак, да.
Тепер ситуація. Дивимося на панель приладів. Правильно, опускаємо станкове гальмо.
До вас нажимається кнопочка, да?
Везде натиснути і опустити.
І донизу.
Да. Подивилися на панель приладів. Що там у нас?
Нічого не горить.
Супер, ми готові. Тепер плавненько, що відпускаємо гальма, він вже поїде.
Угу.
Відпускаємо. Дуже важливо дивитися вперед, розслабитися. Угу. Правіше можна трошки взяти. Якщо вправо, можна поглядом подивитися навіть праве дзеркальце.
Угу.
І понятно, що зразу виїжджати це страшно буде. Ми тут на майданчику, ну, опять же, незнайомий автомобіль, незнайомий інструктор, ну, воно все звикнеться. Добре. Зараз ще протягуємо трошки далі, подивимося в ліве дзеркальце.
Угу.
І розвертаємося. До упора вліво кермо крутимо.
Отже, з цього моменту, да?
Закручуємо, да, перехватами. Дуже важливо дивитися туди, куди ми їдемо. Будувати траєкторію. Супер. Кермо, ручки знову вирівнюємо. Нам по можливості крестиком ручки не тримаємо. Бачимо, куди їдемо? Нічого. Вирівнюємо. Тобто супер, зупиняємося. Просто плавненько, оп, до гальм, щоб звикнути. І починаємо рух далі. Тобто звикнути до поворотів, да? Яка траєкторія, скільки того керма крутити.
Угу. Угу.
Починаємо далі. Зразу виїхати, то воно так класно, воно, якби самі розуміємо, страх то буде. І спробуємо повернути аж за крайнім конусом.
Угу.
Тобто ми їдемо, от як зрозуміти взагалі, коли треба крутити кермо? Наше дзеркальце зрівняється умовно з тим конусом дальнім, і ми будемо рано, ні, дальнім, дальнім.
А, з дальнього.
Да, оп, і крутимо перехватами, хоп, до упора, будуємо, як дивимося туди, куди нам треба, ручки вирівнюємо зразу. Вирівнюємо ручки, о.
А, ручки.
І тепер хоп, і ми вже підкручуємо знову. Тобто стараємося, щоб крестиком вони практично не були. І зупиняємося. Плавненько.
Ну, ми так не робили.
Ну, так зразу виїжджати, воно...
Нас сразу на три смуги, раз і все, і ми потерялись.
Це ж страх взагалі, ну, хоч би там, ну, все одно, ну, а вдруг,
Ну, мене як страха такого немає. Але мені, знаєте, нічого не страшно, бо ви не біля мене інструктор, і у вас там педальки, і мені не страшно.
ну, все одно, це ж, а якщо не буде його?
<laughs> Ну да.
Трошки звикнути. Ми, якщо що, поїдемо зараз, нам треба просто звикнути, от, да, от їдемо далі, да, звісно.
Угу. Ще раз, да?
Нам трошки до габаритів автомобіля звикнути. От коли крутити кермо, да? Ми ж нам пояснили, коли треба входити в поворот, умовно. Ну, якби по відчуттям взагалі це робиться. Ну, як дитині пояснити, як ходити, да? Ну, це треба потрошечки показувати, робити. Добре. Значить, ми контролюємо траєкторію, будуємо. Тобто відчути, да, куди йде автомобіль. І закручуємо, перехватимо. Раз собі. Клас, супер.
Угу. Вирівнюємо, щоб рівність відчути. І зупиняємося. Щоб ми так хоп, зупинилися, добре, так само робимо. Зараз ми трошки так пробуємо і спробуємо змійку трошки поробити. Ще кружочок такий зробимо.
Угу.
Можна навіть трошки на газ спробувати натиснути. Гальма відпустити. Пам'ятаємо, перевести ніжку.
Трошки швидше, да?
Чуть-чуть спробувати, так.
О.
Да. Угу. Перед поворотом відпустили газ. Високу ніжку на гальма знову поклали. О. Будуємо траєкторію. Дзеркальце доходить і закручуємо перехватом.
Угу.
Супер.
І вже можна починати.
Да. Ну, по відчуттям, да, щоб ми бачимо, трошки чуть-чуть рівність ушла.
Угу.
Ну нічого.
І ще, ой, ні, не ще раз. Отак.
Ну, тут, да, супер. А питаннячко таке, а взагалі однією ручкою ми кермо крутили хоч раз? Угу.
Ні разу.
Вирівнюємо автомобіль.
Угу, ні разу.
Зупиняємо. Просто зупиняємо. Оп. Тепер постоїмо, якби просто гальма тримаємо. Значить, права ручка хай у нас буде тут, типа десь. Ну, можемо. І однією ручкою можемо, да, на ніжку покласти, щоб ми просто, ми, понятно, безпечно крутити двома руками, але треба вміти однією.
Угу.
Вдруг що?
А треба лівою, так? Обов'язково.
Краще лівою, да, бо якби вдруг на механіці.
Угу. Угу.
Тобто, як мити вікно? Тобто, ми у нас так ручки, ми якби типа кермо ведемо.
Отак, да?
Трошки на нього натискаємо, щоб ручка не з'їхала.
Це зараз можна чи попробувати?
Пробуємо. Да. О. І вліво. Зрозуміла ситуація.
Угу.
Спробуємо вліво до упора. Теж.
О, вліво, так.
Бачимо, отак, щоб. О, супер, до упора. І вирівнюємо половинка і цілий. Ось у нас кермо. Зрозуміло.
Угу.
Супер, їдемо, їдемо так далі.
На одной ручці, да?
Да, спробуємо на одну, да. Відпускаємо гальма, і ми поїдемо. Ну, якби зрозуміло, на автоматі трошки легше, але все одно.
Це значить.
Тепер раз, погляд будуємо. О, і закручуємо. Ну, трошки навіть легше чуть-чуть однією. Ми зараз просто зрозуміємо, однією навіть. Да, ми будемо двома крутити, але нам.
Ні, ще рано, так? Оце я рано.
Да, відчути рівність.
Угу.
Супер. Клас. Є таке. І зараз пробуємо повернути ще разочок, і ми зупинимося. Ну, після повороту.
Угу. Тоже одною рукою.
Да, однією спробуємо. Бо потім іноді приходить там учень, а я взагалі однією не вмію крутити, а як це? Угу. Добре.
Оце мене не знаю, з якої починати виравнювати.
І зупиняємося. Це треба відчути рівність. Зупиняємося. Хоп. Зупиняємося.
Угу.
Просто. Тепер наша задача, значить, поставити паркінг. Щоб ми так хоп.